Поки вертаюсь назад, додому потягом, знов через ці красиві помаранчеві скелі, хочу подякувати, що ви були разом зі мною, гуляли Лазуровим узбережжям, хтось нещодавно приєднався, хтось був зі мною вже рік. Бо наступний випуск буде останнім. Так-так, ви правильно все почули. Але він буде просто фантастичний. Про незвичайно красиву так звану Венецію на півдні Франції. Це порт Грімо, про який взагалі мало хто знає з туристів. Я думаю, що і ви ніколи не чули. А зря, як кажуть, бо те місце дуже приємне для прогулянки на човнах. Та про ще одну дуже відому і красиву локацію та лакшері курорт Сен-Тропе, про який чули вже абсолютно всі. Нещодавно ми там були з великою екскурсією, куди відправились на кораблях разом з нашими українцями та Оленою і Валерієм, які вже не вперше зробили організацію такого чудового туру для нас всіх. Тож до зустрічі вже за тиждень в останньому випуску з Лазурового узбережжя та півдня Франції.